Вітаю на емоційному тижні. І сьогодні у нас четвертий день. Ми будемо працювати із злістю і агресією. Злість і агресія – це природні емоції. Вони виникають, коли ми відчуваємо, що наші кордони порушені, або коли ми безсилі змінити щось важливе. Але злість, яку ми не трансформуємо, починає керувати нами і позбавляє внутрішнього спокою. Сьогодні ми навчимось дивитись на свою злість як на енергію, яку можна звільнити, трансформувати, перетворити на силу для змін. І так влаштовуйтесь зручніше, максимально зручно. Сядьте або ляжте і заплющуйте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ми починаємо розслаблятися. Відчуй опору під своїм тілом. І дихай. Дихання – це життя. Уявляй, що кожен вдих наповнює тебе прохолодним чистим повітрям, а кожен видих забирає напруження. Дих і видих. Не поспішай. Дихай. І слідуй за моїм голосом. Нехай твої плечі опустяться, обличчя розм'якшиться, дихання стане рівним і спокійним. Ти в безпеці, абсолютній безпеці. Ти готова чи готовий до м'якої внутрішньої роботи. Вдих і видих. Зосередься на відчуттях в своєму тілі. Переведи увагу на грудну клітину. Там знаходиться наш сердечний центр. Сфокусуйся на ньому і зроби спокійний глибокий вдих і видих. Відчувай, як енергія розтікається.
Уяви, що всередині тебе є вулкан. Він довго зберігав жар. І тепер розпечена лава – це твоя злість і агресія. Вони просяться назовні. Ти відчуваєш цей вогонь. Але замість вибуху ти бачиш, як навколо вулкану починають проростати зелені дерева. Твій внутрішній вогонь стає не руйнівним, а живильним. Він перетворюється на силу, яка живить ґрунт та є енергію новому життю. Ця енергія вже не шкодить, а підтримує тебе. Твоя злість – це твій ресурс, і ти можеш керувати ним, спрямовувати в творчість, рух, силу волі. Зроби глибокий вдих і видих і промов. Я визнаю свою злість і трансформую її в силу. Можна вголос чи подумки. Я визнаю свою злість і трансформую її в силу. Зосередься на своєму тілі. Зроби вдих і видих. Відчуй, де у твоєму тілі найбільше зосереджена злість, в якій частині. Я дозволяю собі злитися. Я даю злості простір в моєму тілі. Знайди її в своєму тілі. Сконцентруйся на ній максимально. І підсиль її силою наміру. Дозволь собі злитися ще більш максимально. І дихай. В тому місці можуть бути різні відчуття, і біль, поколювання, напруження, скутість. Ти відчуєш, дозволь собі відчути і промов. Я можу керувати своєю енергією, я можу керувати злістю.
Дихай і на видих уявляй, що ти направляєш світло в ту частину тіла, де сконцентрована твоя злість. Промов. Я обираю діяти усвідомлено. Я дозволяю собі проживати злість. Я сильний або сильна, і моя сила в спокої. Я направляю свій вогонь злості у творення. Я направляю свій вогонь злості у творення. І ще раз. Я направляю свій вогонь злості у творення. Моя агресія перетворюється на внутрішню рішучість. Я можу керувати своєю енергією. Я можу керувати злостю. Я дозволяю їй бути. Я трансформую злість в свою силу. Уявіть, як в тій частині тіла, де була сконцентрована злість, починає розсіюватися всі ті накопичені емоції, відчуття. Зроби ще один глибокий вдих і видих. І відчуй, що вулкан всередині тебе тепер спокійний, але його енергія жива і дає тобі силу. І ти зможеш використовувати її для того, щоб рухатись вперед, створювати, захищати свої кордони без руйнування. Повертайся у теперішній момент, зроби вдих і видих, сконцентруйся на сердечному центрі. Відчуй своє тіло, простір навколо. Ти вільний чи вільна, і ти сильний чи сильна. Твоя енергія належить тобі. Подякуй собі за цю практику.